Рух за новими правилами. Нанесена нещодавня дорожня розмітка на вулиці Коновальця наробила чимало галасу серед водіїв, пішоходів та велосипедистів. Намальовані вздовж проїжджої частини на понадметровій відстані від тротуару штрихові лінії наразі збивають людей із пантелику. Учасники дорожнього руху кажуть, якщо це таким чином виділена велосмуга, то вона тут недоречна.
А як тут може бути стоянка таксі, там, там то, там то стоянка, як? Автобусна зупинка, е, стоянка машин. Подивіться, що робиться. От покажіть це кругом, скажіть. Як може зупинятися тут пижик, коли тут стоять купа машин? Скажіть. Люди стоять, бачите, машина виїжджає, людину не раз вже там стукає. Треба розширювати дорогу. Дивіться, бачите, дивіться, скільки місця заростає. Там же можна зупинку зробити, там можна щось зробити.
Це зовсім недоцільно ці доріжки. Для чого? У нас дуже мало людей, яких, які на велосипедах їздять. Пізніше діти почнуть їздити, а машини ганяють. Кому це треба такі оці тут доріжки? Доріжки повинні десь бути так, щоб вона була доріжка, на доріжку подібна, а не об'єкт тротуару цього.
Між тим, велосипедисти безперешкодно рухаються вулицею Коновальця. Зізнаються, дотепер їздити однією із найбільш завантажених міських магістралей було непросто.
Добре, що зробили велодоріжку, тільки е, там досить поганий асфальт. Е, ну, ями, горби, але взагалі зручно.
Дуже незручно, коли припарковано дуже багато машин. Ще й збоку об- е, обганяє маршрутка, і це дуже ну, незручно, невигідно тобі, бо ти боїшся, що ззаді хтось, ну, хтось тебе ззаді не збив.
Не велодоріжка, а так звана захисна смуга. Ось що накреслено на вулиці Коновальця, кажуть в комунальному департаменті. Виділити тут повноцінну велосмугу неможливо через недостатню ширину вулиці.
Захисна смуга, яка ви бачили, вона відділена такими переривчастими лініями. Це означає, що там мають рухатися, можуть рухатися велосипедисти, там заборонено паркуватися автомобілям, але водночас, якщо є потреба, така там їде, наприклад, зустріч великогабаритний транспорт, водій може її перетинати дану лінію, рухаючись. Тобто необхідно, щоб і водій десь обережно їхав по дорозі, і так само велосипедисти зважали на цю, на цю річ.
Облаштування вулиці Коновальця у процесі, кажуть міські чиновники. Найближчим часом тут планують виокремити заїзну кишеню для водіїв таксі. Наразі вони паркуються навпроти заїзду до обласної дитячої лікарні. Саме на цьому відрізку дорожній рух ускладнений найбільше.
Ми розпочинаємо виконання робіт по влаштуванню заїзної кишені, яка буде йти від фактично від тої кишеньки, яка є для автобуси зупиняється, машини так само стоять, і майже до пам'ятника Бандері. І маючи цю заїзну кишеню, ми туди так само і відділимо там чотири чи п'ять місць для таксистів, вони там зможуть безкоштовно собі стояти, і це буде їхнє таке місце.
В міському управлінні ДАІ ситуацію на вулиці Коновальця наразі не коментують. Про нові правила, кажуть, можна буде говорити після погодження схеми дорожнього руху. Наразі захисна смуга на вулиці Коновальця нанесена. Незабаром тут встановлять відповідні знаки. Решту робіт щодо покращення руху на Коновальця комунальники обіцяють виконати до кінця місяця. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.